По-перше, виконання у будь-який спосіб показників, тому бусифікують виключно неспроможних, не, незаможніх людей, які не можуть порішати, які не можуть відкупитися, які змушені їхати там, проходити чи не проходити В Л К одразу в навчальний центр, а В Л К документи їм потім вручать вдогонку. І другий момент – це тим самим підштовхування для розквіту схем відкупу в Т Ц К від мобілізації. Що чим більше цього жахіття твориться навколо, тим більше людина здатна е, там, знайти десь кошти і вирішити питання за себе, відкупитися, аби просто не йти служити, не йти, е, не проходити службу, військову службу в Збройних силах. Купитися одразу на місці, там, де тебе спіймали, то це там п'ятсот доларів, Т Ц К три тисячі, в навчальному центрі сім тисяч доларів. Е, ну, ось приблизно такі цифри. Якщо це внесення в систему оберіг, то це дві тисячі доларів на півроку.